Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У окупованому росіянами Луганську пролунало два великих вибухи, після чого почалася пожежа на місці ймовірного потрапляння ракет. Так коментують події російські пропагандистські канали, які також оприлюднюють відео диму, який піднімається над одним з об'єктів обласного центру. Вибухи відбулися у так званий День Республіки, встановлений росіянами на честь окупації ними Луганської області України і створення тут фейкової Луганської Народної Республіки, згодом анексованої Володимиром Путіним. Як повідомляють, під час прильоту ракет заступник голови Ради Федерації Федеральних зборів Росії Андрій Турчак та очільник псевдореспубліки Леонід Пасічник проводили святкову церемонію і покладали квіти до створеного окупантами так званого монумента захисникам Донбасу, тобто пам'ятнику місцевим колаборантам і російським окупантам. Очевидно, що емоції і Турчака, і Пасічника під час цього прильоту були близькими до паніки. І російський мерзотник, і колаборант усвідомили, що недовго їм займати свої посади, а відповідальності за злочини, звичайно ж, буде більше, ніж насолоди від влади на території Російської Федерації та окупованих нею регіонів України. Звісно, росіяни досить спантеличені вибухом, вони намагаються усвідомити, звідки ж з'явилися ракети, якими вони були реально. Спочатку почали повідомляти, що це ті самі британські далекобійні ракети «Шторм Shadow», які були передані Україні якраз для того, щоб були зачищені ресурси окупантів на тих українських територіях, які досі контролюються російськими військами. Зараз говорять, що це все ж таки інші ракети і що побоюватися Шторм Shadow поки що російським окупантам не слід, принаймні на території Луганщини і Донеччини. Можливо, з ними скоро зустрінуться окупанти на території Криму. Однак сам факт того, що українські збройні сили можуть вже діставати до Луганська, нагадує, що окупантам та їхнім союзникам вже нема де сховатися на українській землі. І, можливо, правий президент Підкреслив у інтерв'ю BBC, що ті, хто знаходяться у Кремлі, закінчать погано і не помруть своєю смертю. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, звичайно ж, істерично відреагував на ці слова українського президента і почав бажати Зеленському закінчити життя самогубством, хоча не згадував особисто українського президента у своєму короткому повідомленні в телеграм-каналі. Нагадаю, що раніше Дмитро Медведєв закликав до фізичного усунення президента України, і це можна сприймати як відверту загрозу російського політичного керівництва на адресу Володимира Зеленського та усього керівництва України. Однак все це загрози з відчаю. Варто нагадати, що ще у лютому минулого року росіяни збиралися вигнати з Києва легітимну владу і створити в нашій столиці маріонетковий уряд на чолі із групою зрадників, колишнім президентом Віктором Януковичем та справжнім гауляйтером України, близьким приятелем Володимира Путіна Віктором Медведчуком. Однак не так сталося, як гадалося. І тепер росіяни вже котрий місяць продовжують вести бої у Бахмуті, сподіваючись захопити це українське місто і створити можливості для виходу на адміністративні кордони Донецької області. До речі, це головна задача, яку поставив російський президент Володимир Путін перед своєю армією ще на початку вторгнення в Україну. І ми бачимо, що цієї задачі росіяни не можуть досягти вже 15-й місяць поспіль. Хоча ніде правди діти, у Бахмуті йдуть тяжкі бої, росіяни не збираються закінчувати своїх зусиль. Володимир Путін настроює своїх генералів на війну, на виснаження. Однак ця війна, ми розуміємо, може закінчитися величезними проблемами для самої Російської Федерації, для її президента, її армії і її народу, більша частина якого підтримує злочинні дії Володимира Путіна та російського політичного керівництва проти України. Звісно, росіян цікавить зовсім не тільки контроль над Україною. Зараз Москва досить серйозно схвильована тими змінами, які можуть відбутися у Туреччині. Незважаючи на те, що обидва кандидати на посаду президента цієї країни, які можуть претендувати на перемогу, і чинний президент Реджеп Таїп Ердоган, який керує країною практично два десятиріччя поспіль, і головний кандидат від опозиції, лідер Народно-республіканської партії Кемаль Келедеч Оглу, говорять про те, що вони готові до розвитку хороших стосунків з Російською Федерацією.
Росія і тут вирішила підстрахуватися, тому що, як відомо, для Володимира Путіна будь-яка зміна влади – це вже катастрофа. Путін вірить тільки у незмінну владу, у вічність власного правління і правління тих, на кого він може розраховувати. Сьогодні лідер турецької опозиції звинуватив Росію у втручанні у вибори президента і парламенту Туреччини і підкреслив, що Росія має забрати свої руки від Туреччини, зважаючи на бажання турецької опозиції будувати з Російською Федерацією хороші стосунки. Це вже призвело до справжнього політичного скандалу перед доленосними виборами, які відбудуться 14 травня. І президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, і очільник турецького зовнішньополітичного відомства Мехмет Чавуш Оглу звинуватили Кемаля Киличдароглу у тому, що він кидається неперевіреними заявами. Про це ж сказав і прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, який підкреслив, що турецький опозиційний лідер керується неперевіреною інформацією, а ті, хто надали йому подібні факти, є звичайними брехунами. Однак лідер турецької опозиції, що цікаво, зовсім не збирається відмовлятися від своїх слів і підкреслює, що у розпорядженні його штабу є очевидні докази участі Росії у виборах президента Туреччини, і що він готовий навести ці докази. Якщо ми не мали б подібних доказів, підкреслив Кемаль Киличдароглу, ми ніколи б не виступили із такою заявою. Таким чином, ми тільки на самому початку ще одного скандалу, який демонструє, що Росія втручається у внутрішні справи буквально всіх країн, які абсолютно не потребують, щоб брудні руки Володимира Путіна та негідників з російських спеціальних служб намагалися вплинути на демократичний вибір народів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!